Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва і я бізнес-консультант з побудови відділів продажів. В цьому відео я розповім вам про послугу проведення тренінгів для відділу продажів. Головне це те, що тема та формат тренінгу визначається індивідуально, за запитом клієнта, а також у результаті проведення підготовчих етапів, аудиту поточної ситуації, аналізу записів розмов менеджерів, а також узгодження плану та формату навчання. В результаті ви отримуєте повноцінний тренінг за вашим запитом, звіт за результатом аудиту та записів розмов, а також рекомендації для формування системної роботи відділу. Зазначу, що тренінг може бути як для менеджерів, так і для керівника відділу продажів. Орієнтовні теми, що розбираються на тренінгу для менеджерів, це етапи та технології продажів, психологічні аспекти в продажах, робота зі страхами, типологія клієнтів та особливості роботи з ними, продажі в переписці, особливості продажів на зустрічах, робота із запереченнями тощо. Більш детальний список ми відправимо вам за запитом. Для керівників відділу продажів будуть актуальні такі теми: тайм-менеджмент, пріоритизація, утримання усіх процесів під контролем, особливості пошуку та проведення співбесід на позицію менеджера з продажів, адаптація та атестація стажерів, матеріальна та нематеріальна мотивація відділу і ефективне надання зворотнього зв'язку. Це лише орієнтовні теми і далеко не повний їх перелік. Тому залюбки обговоримо з вами детальніше ваш запит та приготуємо для вас індивідуальний план тренінгу. Для цього зв'яжіться з нами, всі контакти є на сайті, або ж залиште свій номер. Дякую вам і сподіваюся до скорої зустрічі!